Мене звуть Ганна Кадацька, я із міста Попасна. Моє місто зараз зруйноване війною. В дитинстві любили гратися у війну, чомусь це була така цікава тема. Ну, раніше це була просто як щось таке масштабне, мабуть. От. Робили там всякі схованки, робили собі навіть припаси їжі, це всякі гриби, що могли знайти, сушили, ну, вдавали, що це ми готуємося як до, <laughs> типу, як до блокадного Ленінграду. І чемпіонська кар'єра, і перше кохання, це все, <laughs> все відбувалося, все у Попасній. Зустрілися ми з чоловіком, і саме він мене і привів до спорту. Він вже займався, тренувався, а я не скажу, що я була зовсім не спортивна, але якось до, до штанги не мріяла підійти, бо я тоді там важила сорок з копійками. І пам'ятаю, колись мені бабуся доручила купити банку трьохлітрового молока, і як я її донесла додому, це я вважала, що я ну, такий важкий груз донесла і сама, і це було дуже так, ну я себе думала, ну нічого, я така сильна. <laughs> Як школу закінчила, а він каже, пішли, каже, трошки підкачаєшся. Ти, каже, така худенька, можна трошечки як додати форму. У мене подруга була трошки як з лишньою вагою, і все ж хотіла схуднути. І ми до цього спортзалу колись приходили. Ми доходили до залу, але ні разу так і не змогли туди зайти. Тільки підійдемо, виходив якийсь чоловік, і ми хопа, і проходили мимо, бо вже стіснялися. От. І потім вже влітку каже, давай почнемо займатися, бо ну, і людей влітку, як завжди, то менше. Ну і все, і від того я почала. Люди йшли на цей референдум, багато йшли як на парад. Одна знайома навіть як, ну, так і казала, що от як, от чого ти проти, от якщо, значить, Росія нас візьме, то в мене буде пенсія сімдесят тисяч. А я кажу, а чому? Кажу, у вас буде пенсія сімдесят тисяч, яка у мене, кажу, родичі є у Росії і получають там копієчні пенсії, а чого це вам дадуть сімдесят тисяч? От. Був знайомий поліцейський, який казав те, що якщо от будемо під Росією, я буду получати сто тисяч. Я кажу, ти не будеш получати сто тисяч, бо ти вже будеш Ну, ти вже продався, можна сказати. Тобто таких людей, кажу, ніде не люблять. Не дивлячись на те, що у мене, ну, сказати, в Україні немає зовсім ніяких родичів, ну, саме моїх кровних, да? Усі вони живуть у Росії. Але я ніколи не хотіла туди, мені не подобалось, коли я там була, мені не подобались навіть самі люди. Вони зовсім інші, <clears throat> інші відносини. Мені ніколи не подобався Путін. Мені вже не подобалось навіть вже з того моменту, коли Росія вторглася в Осетію, і я вже тоді, ну, розуміла, що це, ну, це вже не дружелюбна країна. Моя мама народилася саме в Грузії, в Абхазії, і я добре пам'ятаю, як мені бабуся розказувала, як, ну, який це був гарний, красивий регіон. Почали люди, що от ми будемо до Росії, до Росії, що там буде гарно. Я тоді почала казати, кажу, ось дивіться, от є яскравий приклад, це Абхазія. Кажу, я знаю, як було це раніше, яка це була країна, скажу, і кажу, скажіть тепер мені, будь ласка, от е, Абхазія тепер відокремилась, да, вона якби і не туди, і не сюди, те ж саме, кажу, буде і з нами. Але ж все одно, ну, люди, ну, чомусь, я не знаю, от для них було, що якщо Росія, то це буде щось таке, їм манна небесна впаде, і всі відразу розбагатіють. Комуністична партія збирала народ на площі на підтримку саме цього референдуму. Я ходила саме подивитись, да, то це були більше люди похилого віку. Тобто, якби сказати, що, ну, ті, хто працювали, вони так працювали, їздили на роботу, ніхто до цього особливо не, не приходив. І у чотирнадцятому році потім ми вже, ну, як, ну, дивимося, що вже така тенденція йде, що все ж таки буде якесь, мабуть, відділення, відокремлення. І то ми з чоловіком поїхали в Київ. От, і ми тут були рік. А коли Попасну вже освободили, от, то ми повернулися обратно. Розпочалася така от саме, е, такі обстріли саме Попасної.
Ожесточенные бои идут за город Попасная в Луганской области. Там боевики практически беспрерывно атакуют позиции украинских военных. Погибли мирные жители.
Прилетіли тоді гради були біля нашого дому. Тоді, ну, скажімо, город був майже пустий, бо було дуже страшно. От, і багато людей пороз'їжджалися. Ну, ми, можна сказати, сиділи до останнього, поки вже снаряд не упав саме біля нашого будинку.
І на роботі у нас теж якби так між тренерами, хто, як, як такі були суперечення, хто казав, та це все нічого не буде, хто казав, та ні, як Америка каже, то може, ну, це все ж таки не, не, не абияка країна. От. І кажуть, а ти скажи, ти ж як з того більш ближче до, до війни, от як ти думаєш? А я таки сказала, почнеться щось лихе, бо не може стояти така огромна армія, і це може так просто так стояти, бо це дуже великі затрати будь-для якої країни. Якщо вже це почалося, якщо вже Америка сама каже, що щось таке буде відбуватися, то я казала, що треба готуватися саме до поганого. Якраз ми поверталися із змагань, от, і думаємо, що ж так потяг так якось їде, вже повинні були давно приїхати до Києва, а щось ніяк не приїхали. Потім почули, якась жінка заплакала, потім почали ще там якісь така тривога, якась почав, почали всі якось так поміж собою так що шушукатися. Ми спочатку, ну, ми не поняли, ми, що, що таке сталося. А потім вже об'явили, що до Києва потяг їде так повільно, бо Київ почали обстрілювати. Неділю ми були в Києві, от, а потім вже чоловік там з горем пополам виїхав із Попасної. Попасну тоді бомбили теж, от, ну, може не так сильно, але все одно були обстріли. І тому потяг, він то від'їде, то повернеться. Тобто він не мог два дні, був, був у потягі, не мог виїхати з Попасної. Тільки виїхав і буквально там, тільки, можна сказати, поїзд від'їхав, і якраз на рельси попав знаряд. Можна сказати, що могло би, все могло би бути. І не думала, що Київ захоплять. От мені чогось таке казала, що цього не може статися, бо Київ – це Київ, це серце країни, і просто так його ніхто не віддасть. Жахливо, коли ти дивишся на ці зйомки і бачиш свої, скажімо, рідні міста, рідні вулиці, де ти ходив, і це вже зруйноване. Загинуло багато знайомих. Наші батьки до останнього ж сиділи в Попасній, думали, що Ну, що, може, це минеться, що буде як у чотирнадцятому році, що постріляють, постріляють і, і, і це все скінчиться. От. А коли вже почалося так, що ну, таке руйнування, і то так дійсно багато повиїжджало людей. Я і зараз ну, бачу ті зйомки, яке зараз місце. Я його ну, стараюсь пам'ятати таким, яким я його запам'ятала останнього разу. Тихі вулиці, їдуть там таке повільне, повільне життя, де, де-не-де проїде машина, велосипеди, йдуть люди. Я не хочу е, щось сприйм, сприйм, сприймати те, що вже його немає. Якщо Попасну звільнять, ми поїдемо, хоч подивимось на, на наші залишки, хоч на руїни.
Ну, я вам хочу показати декілька світлин Попасної. Ось, наприклад, ось цю. Що це за будинок?
Ну, це будинок, це був на першому поверсі, там був Ощадбанк. От. А тут, якщо якраз, якраз напроти нього там буде магазин А Т Б і клуб. І от саме там наш спортзал знаходився.
В принципі, Попасна вона вся ось так виглядає. Як вам це видовище?
Зараз вона так, та ну, це жутке видовище.
Оцей дім теж прославився, да? Бо там повз окупанти з пральними машинками проїжджали.
Так, да. Так, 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 так. Це теж центральна вулиця.
Є інформація взагалі, може там щось все ж таки вціліло, чи живуть там люди у Попасній?
Ну, більш вціліла, може, якраз от саме район, там, де ми жили, там якось більше, мабуть, будинків лишилося. Але, на, на жаль, нашому не пощастило. Три поряд будинка, наші ще двоє повністю згоріли. Туди більш ближче до Первомайська, там та до Бахмута, там взагалі можна сказати, що стерта, навіть якщо проїжджають, то навіть думаєш, куди ж могло, навіть уламків не видно, а так порозліталися всі будинки. Це якраз наша спортсменка, якраз вона приїхала з Паралімпійських ігор, де здобула срібну медаль.
Угу.
Ще в нашому залі якраз тренувалися із батальйону Святослав.
Чим особливий був ваш спортзал?
От. Він був у нас як родина. Тобто ми зустрічали праздники разом, ми разом їздили на відпочинок. Тобто у нас був дуже такий дружній колектив. Ну, можна сказати, ну просто як одна сім'я. Одні проблеми, якось питались їх вирішити разом. У нас було багато і чемпіонів, і рекордсменів України, і рекордсменів світового масштабу. Це моя донька, от, і це вона робить ривок.
Вправа із важкої атлетики, вона саме займається важкою атлетикою. Оцей прапор, це ми вже наша така задумка, це ми вже саме його зробили. Спортом вже я займаюся тридцять, тридцять шість років. І можна сказати, що всі тридцять шість років пройшли в цьому спортзалі. То він мені як рідний. Може, навіть спортзал більше жалко, ніж будинок власний. Сам клуб зруйнований, проводили чемпіонат області, і нам були потрібні і ноутбуки, і там телевізор був, і в ноутбуці були документи. Наш секретар міг як приєднатися до того ноутбуку, хоч він і був, лишився він у спортзалі. От. Але коли він почав його шукати, то вже його ай пі-адрес був у Москві. Тобто його вже викрали. Ну, стосовно, відповідно, що, мабуть, і взагалі все вже, що було, все вкрадено. Кожного дня гинуть на фронті багато людей. От, тому хочеться, звісно, скорішого завершення війни і обов'язково нашою побідою.